У разі виникнення надзвичайної ситуації в громаді найперше оперативні новини Олександрії публікуватимуться на сторінках міського голови Сергія Кузьменка в соцмережах. У разі відсутності зв'язку оповіщення відбуватиметься через голів О С Б Б та квартальних. Також важливу інформацію можна буде почути з гучномовців пожежних автівок. Ознайомтеся зі списком пунктів обігріву. Там можна буде погрітися, зарядити гаджети, викликати швидку допомогу, отримати останні новини. Міський голова Сергій Кузьменко разом зі своєю командою відвідав олександрійців, які знаходяться на бойових позиціях у Херсонській області. Передали їм генератори, пауербанки та гостинці до новорічного столу. Разом до перемоги, пише мер на власній сторінці. Відійшов у вічність ветеран, праведник народів світу Володимир Чорновол, повідомили на сторінці Приютівської громади. двадцять сьомого грудня на сто другому році життя помер ветеран Другої світової війни Володимир Микитович Чорновол. Нагадаємо, в роки Другої світової війни переховував єврея на ім'я Григорій Ландсман. За це від держави Ізраїль десятого листопада дев'яносто шостого року отримав звання «Праведник народів світу». Володимир Микитович виховав чотирьох дітей. Більше п'ятдесяти років пропрацював у Косівській місцевій школі, спочатку вчителем, потім директором. Державна податкова служба нагадує, що одинадцятого грудня набрав чинності закон України, згідно з яким включення фізичної особи-благодійника до реєстру волонтерів здійснюється на підставі заяви, поданої до територіального органу Д П С у паперовій або електронній формі. Реквізити рахунків, відкритих у банках на ім'я волонтера, що призначені для здійснення благодійної діяльності, та реєстраційного номера облікової картки платника податків та номера паспорта зазначаються безпосередньо у заяві. п'ятсот дванадцять олександрійських школярів отримають портфелі, пенали, зошити, ручки, олівці, фломастери, фарби, альбоми та багато іншого шкільного приладдя. Допомогу у вигляді індивідуальних наборів рюкзаків для Олександрійської громади надав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Серед отримувачів – школярі, батьки яких загинули на війні, діти з числа вимушених переселенців, які зареєстровані і навчаються в олександрійських школах, та діти-учні початкових класів, родини яких мають статус малозабезпечених. Відкриті уроки з футболу об'єднали дванадцять шкіл Олександрії. Уроки провели на базі мультипрофільного ліцею. До проведення долучилися викладачі футбольного клубу «Аметист» та вчителі фізичної культури ліцею. Проєкт Open Fun Football School of Ukraine реалізується за підтримки дитячого фонду УЄФА та Датської асоціації кроскультурних проєктів. Мета проєкту – об'єднати малечу, подарувати відчуття безпеки та задоволення від спілкування та заняття футболом, надати можливість дітям знайти нових друзів і отримати досвід спілкування.
Дитяча бібліотека напередодні Нового року щодня запрошувала своїх маленьких відвідувачів на святкову шоу-програму «Планета новорічних розваг». Так, двадцять сьомого грудня приміщення книгозбірні перетворилося на казковий палац для дітлахів з числа В П О. Розважались іграми, конкурсами, піснями та веселими танцями, а також зробили на згадку багато фото з казковими героями. Кожна дитина отримала подарункові набори від благодійного фонду «Центр допомоги Олександрії» та дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ в рамках проєкту «Батьківський клуб».
У п'ятницю тридцятого грудня буде хмарна погода. Температура вночі нуль градусів, вдень до п'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний три метри на секунду.